Ідея з'явилася, коли я зрозуміла, що наша держава не має абсолютно досвіду реінтеграції ветерана, досвіду його переходу від війни до цивільного життя. І це не тому, що держава погана, тому що такого досвіду немає в жодної країни. Я маю на увазі такої кількості ветеранів, які після перемоги повернуться в цивільне життя. Це буде мільйони людей, враховуючи їхні сім'ї, їхніх близьких, це буде третина населення нашої держави. Люди ментально і фізично скалічені, люди, які пройшли фронт, їм буде непросто адаптуватися серед суспільства, так само як і суспільство не розуміє, як приймати цих ветеранів. Нам треба вчитися, розуміти один одного, і нам треба цих людей максимально гармонійно влити в цивільне життя. Це дуже непроста історія, і ми задумували цей форум як ініціативу знизу. У нас немає жодної державної копійки, жодної грантової копійки. Ми це робили на ентузіазмі і на допомозі місцевих бізнесів. Ми зробили максимально концентровану програму.